Зе Ес У завдали ракетного удару по військовому полігону російської армії в селі Трудівське на Донеччині вранці двадцятого лютого. У цей час там на шикуванні перебували шістдесят п'ять військовослужбовців Р Ф, три роти тридцять дев'ятої гвардійської мотострілецької бригади. Усі вони загинули, кількість поранених наразі встановлюється, повідомив російський телеграм-канал «Досьє Шпигуна», який веде співробітник однієї зі спецслужб. У зет-пабликах публікують безліч фото та відео із загиблими військовими Р Ф.
Е... Командиры. Всю роту рас... Походу четвертая. Так она и шестая там, е... там народу.
Деякі з російських воєнкорів вже звинуватили в ударі по полігону генерал-майора Олега Моїсеєва, командувача двадцять дев'ятою загальновійськовою армією. Військкори пишуть, що солдатів вишукували на полігоні неподалік лінії фронту саме за його наказом.
Нещодавно про прекрасного командира Моїсеєва навіть Соловйов зняв репортаж. Впевнений, що новоспечений герой Д Н Р зараз захищатиме свого фронтового друга, але факт залишиться фактом. Він влаштував цю побудову, він занапастив хлопців.
Удар, ймовірно, було завдано трьома ракетами «Хаймарс», пишуть російські воєнкори. Але це не підтверджена інформація, ні українська, ні російська влада подію не коментувала. Через кілька годин після удару по полігону Путін провів зустріч із міністром оборони Сергієм Шойгу, де йшлося про успіхи російської армії.
Крынки зачищены. Мы встали фактически по всему побережью реки Крынки и Конки.
Українські сили оборони Півдня повідомляють, що ця інформація не відповідає дійсності. Зе Ес У продовжують утримувати зайняті позиції, завдаючи значних втрат армії Р Ф. А бійці морської піхоти поділилися кадрами, на яких двоє солдатів Р Ф біжать вулицею Кринок. Поруч видно купи бетону, які колись були будинками. Росіяни повісили свій прапор недалеко від полів, після чого бігом повернулися до лісосмуги. Судячи з карти Діпстейт, ліс контролює армія Р Ф. Також Шойгу прозвітував перед Путіним про точкові удари, які наносили по Авдіївці, понад чотириста щодоби.
Таких ударов у нас в последние сутки перед покиданием противника на этой территории Авдеевки было примерно четыреста шестьдесят каждые сутки.
Про втрати на полі бою, звісно, жодного слова. Тим часом російський військовослужбовець та зет-блогер Андрій Морозов наклав на себе руки через те, що військове начальство змусило його видалити зі свого телеграм-каналу пост про шістнадцять тисяч загиблих солдатів Р Ф у боях за Авдіївку. Це випливає з предсмертної публікації Морозова. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.